Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Вікуся, що ти там проходиш?
Інсту.
Ти должна знать, її невозможно пройти.
Пам'ятаєш Валюху, диви, яка вона чолку накрутила?
Я думав, такі чолки реально канули в лету вместе з пейджерами. Ну зато тепер на губу не капає. Понял? Навес, дай Боже.
Чого ти, ну смішна фотка. А пам'ятаєш Танюху, однокласницю мою?
Танька штукатурка, та що ще обсипалась в п'ятому класі.
Ага.
Ага.
Ля, вона зараз в Дубаї і живе в домі біля океану. О тобі, а не лайк. Зрозуміла? О, блін, лайкнула. Та вона тепер подумає, що я їй заздрю.
Та ну я тебе умоляю, Віка. Де Танюха, а де Дубай? Її максимум це кафе «Бархан» на вокзалі.
Ну ти ж фотку бачиш.
А ти не чула про такий спосіб пересування, як фотообої? Два рулона я тебе сьогодні занесу на Джомолунгму Еверест.
О, пише, що вона прилетіла на пару днів з Дубаю і хоче зустрітись.
Если вона ні не принесла, смысл встречаться?
А забереш мене з кафешки, я не хочу довго з нею бути.
Хорошо.
Оце мій друг Петя Бампер, вожак нашої маленької стаї.
А це мій друг Сус, волчара в нашій маленькій стаї.
Пригоди бампера
Ісуса.
Біатріс! Це ти! А я оце поруч проходив, дай, думаю, зайду. А тут ти, оце зустріч! І дівчинка со звонка виросла так.
Сережа, п'ятий раз за тиждень. Це вже не випадковість, це вже лячно.
Біатріс, шлях самурая довгий і заплутаний. І зараз він веде мене в кіно. Хоч зі мною?
Ти не бачиш, я працюю.
Добрий день.
Добрий день.
Я приніс, як і домовлялись. Ось.
Андатра!
Сережа, людина волосся прийшла здавати, яка ондатра?
Волосся здавати? А чим ви тут займаєтесь? Ви що, масони?
А по чому у вас за кіло?
Від 20 тисяч. Давайте подивимося, що у вас.
20 тисяч за пучок паклі!
Алло, ти акуратніше, я дочку остриг.
Сереж, іди звідси, пожалуйста.
20 тисяч за хвост криси!
Сережа, 20 тисяч і дорожче.
Дорожче! Це що ж я можу купити за свою шевелюру? Чекушка і сирок. Навіть на запивон не вистачило. А волосся може рости як бамбук.
Сереженька, можеш сделать мені личное одолжение? Іди звідси!
І піду одразу на сторінки Forbes. Роздвину фамілії і влізу.
Петь, що робиш?
Тараньку чистю. Сус, ну зачем вот эти глупые вопросы? Ты что, не бачиш, что я делаю или что?
Та я просто, щоб якось розмову почати.
Начинай, як всегда, со старту.
Гроші потрібні.
Да, дуже-дуже-дуже. Очень-очень-очень, поэтому не дам.
Мені не треба, я тобі пропоную гроші. Я знайшов золоте дно. Волосся.
Що волосся?
Наше волосся.
Що наше волосся?
Наше волосся — золоте дно.
Сус, ты когда на самокате летиш, закривай рот, потому що опять сквозняка в голову нахватався.
Петя, кіло волосся коштує 20 тисяч гривень. А тепер увага! На сцену виходить мій бізнес-план під ваші бурні оплески. Спочатку здаємо своє волосся, потім скуповуємо волосся сусідів і перепродаємо дорожче. Через рік виходимо на біржу. І Голлівуд знімає про нас фільм «Волос з Уолл-стріт». Петь, ну як тобі?
На, бахни омывателя. Може, протрезвієш.
Петь, просто для старту мого капітальчику маловато. Тому я пропоную тобі стати бізнес-партнером і вкласти свою шевелюру в нашу молоду корпорацію.
Сус, на наших волосах корпорацию не построишь. Даже если ты нас побреешь начисто, наголо, везде, у тебя получится два мышиных хвостика.
Начало положено.
Да. Тут, звісно, не айс, але вирішила посидіти по-простому. Ну, знаєш, щоб тебе не коробити. Як раніше. Так, коротше, мій Рахат Лукумчик, він триюрідний брат самого найголовнішого еміра. Ну, типа, королівська родина, всі діла. Знаєш, скільки в нього Феррарі? Давай, спитай, спитай, спитай.
Ну і скільки?
Жодної, бо він у мене волшебник і пересувається тільки вертольотом. Ой, знаєш, він мене як побачив, сказав: принцеса, будеш моєю Йолтуз Хатун. <laughs> Знаєш, що це означає? Ну, давай, спитай, спитай.
Ну і що це означає?
Не знаю час ліс. Я в нього, типа, зараз любима дружина. Ну, як Роксолана, понімаєш, живу в п'ятикімнатній квартирі в Бурдж-Халіфі.
Угу. Угу.
Давай, спитай, що це означає.
Найвища будівля у світі.
А ти що, теж була в Еміратах?
Ні, просто у мене є інтернет.
А це сукня, знаєш, скільки коштує? 7 тисяч баксів. Це Гальяно, прикинь? Ну, давай розказуй. А як ти? Чим займаєшся? Вже, мабуть, заміж вискочила. Давай розказуй, розказуй.
Ну, я цей. О, ти знаєш, вибач, я рада була тебе бачити, але треба йти. Чоловік заїхав вже.
Що, твій чоловік шофер?
Що? З якого переляку шофер?
Це наша машина. І Петя, тобто Петро, взагалі магнат.
Sorry, Вікусь, я ж не знала, що ти тут теж з вищого світу. Респект за те, що зловила собі золоту антилопку.
Отак. Ну, бувай.
А, чекай, може, ви мене підкинете до готеля? Please?
Поїхали.
Каченятко, що летим?
Вау, класна тачка. Мій інжирчик за таку б 30 верблюдів віддав.
Це був би самий безсмисленний обмін в новітній історії Еміратів.
Так а що ти чим займаєшся?
Керую.
А, ну звісно, ти, мабуть, дуже суворий керівник.
Що?
Тань, а розкажи Петі, як ти там з тигрових креветок піраміду зібрала?
О, да, це дуже прикольно.
І давно ти в Еміратах, от скажи мені.
А, ну, років 10.
Так ти по-арабськи шпрехаєш. А ну давай, гати Омара Хайяма в оригіналі.
Ні, якщо чесно, не шпрехаю. Та воно мені і не впало, там всі англійську знають, тим паче шейхи. Так, а що ти з багатьма олігархами знайомий?
Ну, з одним точно. Я ж його этот.
Я ж забула! Нам в банк треба. А він зовсім в іншій стороні. Тань, вибач, а? Зовсім не по дорозі.
Нічого страшного. Я розумію, ви ж такі зайняті люди. Ну, до зустрічі.
Тут 25-та маршрутка останавливается. Доїдеш до ринка, а там потом через колбасні ряди і на гостиницю вийдеш. Що це було?
Я забула, що записана до Біатріс. На стрижку.
А про банк зачем начесала?
Бо вона б не відчепилась.
Їдем?
За тією машиною, бігом!
Раз волосик, два волосик, буде чолочка. Раз пучочок, два пучочок, буде паричок. Волос весело збирать по кімнаті, по кімнаті, по кімнаті. Зараз гляну я іще под кроваттю, под кроваттю, под кроваттю. Ого, натрусили. Линяй чаще, Рапунцель. Так, работаем дальше. Туда. Вимить, підсушить і буде те, що треба. Так. Волоса, волоса, а посередині колбаса. <laughs> Що ти ржеш, кукуруза?
Ой, ну подумаєш, так і що? Так вона казково багата, живе вона на березі теплого океану, так вона тусується з цими монархами, так вона вдягається в дизайнерський одяг і подорожує по всьому світу. От
От я тобі про що? Ще й до мого Петьки залівала. Коза.
Да ладно.
Угу.
Давай сделаем їй тоді настоящее ОАЕ. Схопимо їй язик плойкою і сделаем їй О-А-Є.
Ой, <laughs> Вікусь, ти ж в банк збиралась.
Так, а ти знаєш, я Петю відправила, щось мені моя укладка не сподобалась. І я вирішила заскочити у свій салон.
А, блін, як я зразу не здогадалась, це твій салон.
Так, а ти знаєш, а у мене мережа. Вибач, Таня, робоче питання. Подруга виручає.
Да, бос, лаки закупили.
Ні, ну я реально фартова. Запитала в готелі, де тут найкращий салон, а виявляється, він належить моїй подрузі. Ну що ти стала? Давай працюй, а то начальству пожалієшся.
Так.
Як можна було не взяти локони Сміральди? Убивають!
Стежиш за мною, а?
Я? Ні!
Не бреши! Пас мене!
Ну, може, трішки, чуть-чуть, але я все можу пояснити.
Я зрозуміла. Хочеш мене.
Але не всю, тільки волосся.
Тю, фетишист чи що?
Бізнесмен.
Вибачайте, волосся іде в комплекті зі мною.
Як кажеш тебе звати? Беатріс. Ну, вибач, але фейсом ти на Беатріс ніяк не схожа. Ну, скажи чесно, псевдонім? Як тебе звати? Клава або Параска? Чи які там імена у селючок?
Це моє ім'я. По-перше, я не селючка. А по-друге, нема нічого поганого в селючках.
Вікусь, а вона в тебе борза. Щоб ти так працювала, як трендиш. Руки-крюки.
А ти знаєш, Біатріс у нас найкращий робітник.
Ой, Вікусь, не цяцькайся з ними. Залізуть на голову і ноги звісять.
Так.
Що так? Давай іди зроби кави.
Як бажаєте, пані.
Вікусь, давай сьогодні повечеряємо разом. Бери з собою обов'язково свого чоловіка. І я, до речі, можу розказати йому, як налагодити зв'язки з арабським бізнесом. Окей?
Ну, ти знаєш, він такий заклопотаний.
Так, Вікусь, я нічого не хочу чути. Я замовляю ресторан. І, до речі, про бізнес. Чисто по-дружньому рекомендую вигнати цю лохушку нафіг і взяти нормального спеца.
Угу.
А це що було?
Я нічого не чула.
Ваша кава.
Фу! Каву ти робиш ще гірше, ніж зачіски.
Цапля пустельна! Курва, ти успокоїшся чи ні?
Ти що, нічого з цим не зробиш?
Так. Ти хамло і бездара. Тебе звільнено.
Ха! Ну це вже занадто.
Ой, так, все. Я пішла подалі від цих дикунів, а тебе чекаю разом з Петром в ресторані. І наведи лад в своєму закладі.
Угу. Бі. Ну, вибач мене. Вибач мене за те, що я на тебе наїхала. Ну, ти бачила, яке воно стерво.
То не треба мені твоє вибач. Краще заплати мені за укладку, за моральний ущерб і за каву.
А кава в тебе смачна. Дякую, що не харкнула мені в каву.
Так я тобі. Шучу.
Значить, хочеш моє волосся?
Ну да.
Я мрію про дещо. Зробиш для мене? І волоссячко твоє. <laughs>
І що робить?
Роздягайся.
Здорово, Валюха!
Коля?
Коля!
Я знала, що ти повернешся, Коля!
Валя, ну конечно!
Коля, ти, мабуть, голодний.
Ну конечно, Валюха, 8 год на Азовском море бичків консервировал.
Піду тобі борщу насиплю.
Давай!
Ну,
Шо ну?
Коля!
Шо Коля? А.
О! Їж, їж.
Ох і Валюха, ох і борщик, наваристий.
Скучив за моїм борщиком.
Та я, Валюха, навіть не знаю, за чим більше, за тобою чи за твоїм борщиком. <laughs>
Я 10 років нікому борщ не готувала. Та з'їж, хоч увесь.
Та ну куди увесь, я і так уже дві тарілки з'їв.
Я сказала, з'їси увесь. Ну, Коля, а я піду салка підріжу.
Вимуздав всю каструлю. Все.
Ні-ні-ні. Коля мені ще винен танець.
Та який ще танець, я поворухнутись не можу.
Пристрасне танго. Давай, пішли.
Та куди?
Давай, давай. І раз, два, три, чотири. Ну. Раз, два, три. Ну що це таке? Це ж танго. Дай мені пристрасті, ну.
Все.
Ні.
Та що ще?
Давай. Накричи на мене.
Та не хочу я ні на кого кричать.
Ну, може, тому що ти боягуз?
При чому тут?
Ганчірка!
Та ну що ти?
Не отримаєш волосся.
Валюха! Та ти дура кончена!
О!
Ні, ти дура перша! Та твій борщ! Корови навісились на ями та вкусніші їдять!
Молодець!
Та ти со всім під'їздом переспала! Шльондра!
Молодець!
Так. Ось сюди дивись.
Тихо! Це ГДРівська, не треба! Не треба!
Да?
Ні!
Ай, с легким паром, с чистой попой.
А нас на вечерю запросили Танюха.
Только не це, пожалуйста, ну только не це. Ти що, максимально неинтересна женщина и еда — це несовместимі вещи.
Ну, а я сказала, що ти в мене найкращий, найрозумніший. І взагалі багатий бізнесмен, а не просто водій.
Ти серйозно? Ні, ти... Я думав, такі приколи зараз тільки в кіно бувають. Перед ким ти понтуєшся, скажи мені, пожалуйста, перед цією вакуолей?
Дякую тобі. Мені так не вистачало цих емоцій. Я знову жива. Тримай.
Чуєш? Ти, Валюха, Чингачгук смачний борщ. Що це за скальп? Це ж не справжнє волосся.
Так і ти ж не справжній, Коля.
Здача.
Я дура і сикуха. Я не тебе соромлюся. Це в мене комплекс неповноцінності через цю сикуху. Вона з дитячого садочка була у всьому краще за мене. І у неї була Барбі, а в мене лисий пупс, у якого око одне постійно закочувалось наверх. І вона перше проколола вуха і поцілувалась з хлопцем, який мені подобався. Я не хотіла, щоб вона знову вважала мене невдахою.
Ти чучундра, а не невдаха. От зачем ти їй завидуєш? Ну смысл? Та ти подивись на неї, я ж лапшу чувствую за 100 тисяч кілометрів. Ну які шейхи, які емірати, об'ясни мені. Та вона готова віддатися за кусок м'яса і глоток томянки. Ми її виведемо на чисту воду, я тобі обіщаю.
А ти розумієш, що за вечерю платимо ми?
Та естественно. Та може собі позволить только просрочку в магазине. Поэтому я готов. О!
Нічого не кажіть, нічого не питайте. На, Вік, це тобі. От зайчика. Будеш носить, коли вуха мерзнуть. Петь, сьогодні був найдивніший день у моєму житті.
Сус, а хочешь в ресторан?
Ні. І взагалі, борща я більше не їм. Віка, можеш навіть не готувати.
Сус, а тобі ще волоси нужні? Ну, нормальні, не отакі, як ти, а нормальні, хороші, качественні волоси.
Нужні.
Собирайся. Буде операція. Снимай парик, я знаю, що ти лисий.
Будем Віку стричь.
Яку Віку стричь? Пошли, команда, одеваемся, давай. Паштет 700 гривень. Ну от що в ньому? Цей що, гусь за Динамо играв, і у нього от бухла раздуло отаку печень или що?
Петро, зразу видно, що ви ділок. От тільки людина, яка цінує свої гроші, може піднятись до вищого світу.
Я ж про що? Ну я мелка рыба по сравнению с вот этой акулой бизнеса. Сусельдорф. Миллиардер.
Серйозно?
А я про вас ніколи не чула.
Неудивительно, потому що деньги люблять тишину. В школі з нього всі сміялись, потому що він здавав бутилки. А потім він бутилки здав і купив акції Apple. Знаєш, як у нього в телефоні підписаний Тім Кук? Штрих з Пасадени.
Гарненький ресторанчик ви вибрали. Тут готують непогану руколу.
Дуже приємно з вами познайомитись.
А мені як приємно.
Так. Суп з креветками 500. Ну от що в ньому?
Креветки.
Я знаю ці креветки, просто дві для запаху кинули, листя кото туди набадяжили, молоком залили, ще й заставляють теплим їсти.
Я вибачаюсь. Мені треба на біржу скинуть пару акцій.
Мільярдерів теж буває срачка. Извини, що за столом. Так.
Тьотя, якщо у тебе від гребінців гребінець не виріс, то тобі в інший гальюн.
Я просто не могла вже сидіти і дивитись на тебе. Ще не один чоловік мене так не розпалював.
Ні, ну воно й не дивно. Ти ж не перша, хто сьогодні на мене запав.
Я розумію, що такі, як ти, на розхват, але у мене величезний досвід догоджати сильним світу цього. Повір, щоб бути першою в гаремі, треба неабиякий досвід.
Тьотя, одного таланту замало. У мене є фішечка. Я люблю лисих. На голові дівчат.
Як скажеш, повелитель.
Тоді пішли косить твою конюшину.
А мясо кокосового краба у вас есть?
Петя, перестань знущатися, ну її ще немає.
Ладно, тогда селедку под шубой. Можно без буряка и майонеза, просто селедку. Добре. Ну що, готова постригтись? От скажи мені, Вік, ну яка дружина шейха отак от за 5 минут в туалеті согласиться обриться под Котовского?
А що таке? Я взагалі не соромлюся. Солідна людина вимагає солідних вчинків.
У этого солидного деньги появляются только тогда, когда він здасть твоє волосся. Давайте знакомиться. Я водитель. Це мій безработний хордовий друг Сереженька. Що, п'єм просека по сосека и по домам?
Петя.
Ну і нащо ти мені тренділа? Бо мені соромно. У тебе свій дім, сім'я, нормальна робота, а я вже 15 років покоївка в готелі. Думала, поїду всі гареми мої. Угу. Роксолана, королева толчків. А коли почула, що ваш друг олігарх, я б собі все, що завгодно збрила. Ну, не ревуй. Знайдеш ти ще свого шейха. Пішли вони. Хочу собі нормального мужика, як твій Петя. Іди до мене, мій олігарх.
Ага.
Брюс, ти тут? Фух. Та жіночка в костюмі борща приснилась.